Дошкільний навчальний заклад номер 15 користується довірою багатьох батьків. Алла Астахова повернулася сюди вдруге. Спочатку тут виховувалася донечка, тепер у навчальному закладі вчиться і син. Каже, спільно з вихователями намагається створити затишні умови для своїх дітей.
Я дуже задоволена своїм садочком, дуже. І групою, і вихователем, і директором, і всіма. Я дуже рада, і я <laughs> запрошувала і буду запрошувати дітей, щоб приходили і виховували своїх дітей іменно особисто в цьому закладі.
Жінка хоче якомога більше брати участь у дошкільному житті сина. На батьківських зборах пані Аллу обрали головою батьківського комітету групи. Тепер вона організовує комунікацію батьків з адміністрацією садочка номер 15.
Батьки працюють плідно з вихователями. Ми завжди цікавимося потребами у групі, які потрібні для навчального процесу у наших діток. Те, що ми чуємо, ми обговорюємо це з батьками, що потрібно, ми все намагаємося допомогти.
Як говорить Алла Астахова, це ресурсна допомога закладу. Здебільшого це матеріали, що поліпшують перебування дитини у дитячому садочку. Що саме потрібно придбати, визначають самі батьки.
Ми збираємо, закуповуємо. Закупкою і збиранням коштів займаюся я, бо я і в мене є ще помічник у групі. Ми закупляємо, чеки, все присутнє і передаємо на групу вихователям, бо це як потребують наші діти. І для наших дітей ми намагаємося створити гарні умови для навчання.
Ми робимо ксерокопію собі цих чеків, щоб вдруг, якщо, наприклад, вони там Аллу не можуть побачити, то ми могли б теж показати батькам, на що були потрачені ці кошти. Тобто чеки вали, і в нас копія цих чеків знаходиться.
Завдяки наявності матеріалів для творчості діти всебічно розвиваються. Це стосується і уяви, мислення, розвитку дрібної моторики рук.
Раз в тиждень малювання, раз в 2 тижні аплікація і чередується вона із ліпкою. Тобто один тиждень діти ліплять, інший тиждень діти роблять аплікацію. Тобто батьки закупляють нам і ножниці, діти, у нас старша група, діти вчаться вирізати ножницями на заняттях. Вони вирізають фігури під час аплікації і роблять якісь поробочки.
Юлія Горбач, вихователь старшої групи, зазначає, без постійної співпраці з батьками організація оптимального навчального процесу неможлива.
У нас одноголосно батьки складалися на канцтовари і на миючі потреби, за що я хочу висловити щиру подяку, що в нас не виникало таких проблем, як то кажуть, що батьки повністю підтримують. Хочу подякувати їм за їхнє розуміння, підтримку, а також за активну співпрацю, що вони покращують умови у нашому дитячому садку для своїх діток.
Окрім придбання канцтоварів та засобів гігієни, батьки за бажанням намагаються зробити перебування діток у групах більш комфортнішим. До прикладу, цьогоріч за батьківські кошти замінили лампи на більш сучасніші.
Одноголосно нас батьки вирішили. Так, бо це нашим дітям. Наші діти вже наступного року йдуть у школу. Їх готують вже До школи. Вони багато займаються, а освітлення погане. Батьки одноголосно так, ми зібрали кошти, прицінилися, все, замовили світильники, привезли і встановили.
В інших групах закладу також є батьківське самоврядування. Батьки постійно підтримують тенденцію створення більш затишних умов для своїх дітей.
Завжди було і є, що батьки переймаються потребами і проблемами групи, яку відвідують діти. І тому з року в рік, ну так сталося, що батьки знають і бачать, що потребує група. Адже вони хочуть, щоб діти перебували в садочку як вдома, і були створені всі умови, ну, комфортні умови, гарні умови. Ось, наприклад, попередні батьки придбали нам шафи, ось шафи в роздягальню. Був такий випадок, що одна сім'я відмовилася від здачі коштів голові батьківського комітету, але батьки придбали стільки шаф, скільки було діток, і ця дитина повністю користувалася окремою шафою.
Вихователька говорить, що батьки з її групи самі визначають потреби та збирають кошти, започатковують власні традиції чи правила і комунікують між собою без втручання робочого колективу дитячого садочка.
Наприклад, день народження дитини в садочку. Я знаю, що батьки вирішили дарувати якісь подарунки своїм же ж дітям. Тому в них є своя батьківська група, вони там спілкуються, обговорюють. Але зі слів голови батьківського комітету Яни Сошинської, я знаю, що ніяких проблем не виникає, і я хочу подякувати своїм батькам, тому що вони у нас найкращі, тому що завжди переймаються, бачать проблеми нашої групи і навіть виконують деякі забаганки своїх дітей. От діти щось хочуть, батьки зібралися, ну, самі, без мого якоїсь підтримки. Вони знають, що треба своїм дітям, вони придбали, принесли в садочок, будь ласка, це для наших дітей.
Дошкільний навчальний заклад перебуває у комунальній власності міста. Як говорить директор ДНЗ номер 15 Світлана Веремієнко, з міського бюджету виділяються значні кошти на благоустрій чималої території, а це понад 7 тисяч метрів квадратних. Оплата комунальних послуг, заробітної плати, щорічних повірок, екстрених ремонтних робіт здійснюється коштом міського бюджету. Різниця вартості харчування дітей у дошкільних навчальних закладах також фінансується містом.
З міського бюджету виділяються значні кошти на освітлення, опалення, водопостачання, каналізацію, вивіз сміття, Періодично в той чи інший період виникають аварійні ситуації. То для усунення даних ситуацій з міського бюджету теж виділяються кошти. В цьому році нам була потреба провести ремонтні роботи системи опалення. Були закуплені необхідні матеріали, і комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» проводили необхідні роботи. Також були закуплені матеріали для ремонту системи водопостачання підвального приміщення та каналізаційної системи. В тому році за кошти міського бюджету було проведено ремонт та облаштовано захисну споруду протирадіаційне укриття. Частково зроблено вимощення по периметру будівлі, що дуже важливо в умовах воєнного стану.
Зі слів Світлани Веремієнко, хоч з міського бюджету постійно надходять кошти, та допомога батьків також має велике значення.
Рішення про збір добровільних батьківських внесків приймається на групових батьківських зборах. Батьки освідомлені, проінформовані в тому, що є в навчальному закладі, чого не вистачає, що потребує навчальний заклад. І, виходячи з цього, приймають рішення про збір добровільних внесків, доручають це батьківському комітету чи безпосередньо голові батьківського комітету, закупляють необхідне та звітують перед батьківською спільнотою на групових батьківських зборах та загальній конференції.
Оскільки головним розпорядником бюджетних коштів є управління освіти Прилуцької міської ради, знімальна група вирішила поцікавитися у виконуючої обов'язки начальника управління освіти Тетяни Гуляєвої, про які суми загалом йдеться. Адже на балансі міської ради перебуває 14 дошкільних закладів освіти.
В першу чергу, звичайно, на нарахування заробітної плати і на нарахування на заробітну плату за 9 місяців з початку цього календарного року саме на садочки пішло 48 мільйонів 264 тисячі 992 гривні. На придбання матеріалів, обладнання та інвентарю 305 тисяч. На медикаменти для закладів дошкільної освіти 32 тисячі. На продукти харчування для забезпечення харчування дошкільнят 4 мільйона 800 тисяч. Я буду суми трошки округлювати. На різноманітні роботи та послуги 1 мільйон 100 тисяч. Видатки на відрядження – 1000. Оплата теплопостачання 5 мільйонів 300 тисяч. Оплата водопостачання і водовідведення 291 тисяча. Оплата на електроенергію 2 мільйона 360 тисяч. Вивіз сміття 39 тисяч. Навчання з електробезпеки, газової безпеки та цивільного захисту відповідальних осіб, як того вимагає закон, 30 тисяч 275 гривнів.
Всього 62 мільйони 421 тисяча 624 гривні. Крім того, шановні батьки, ви знаєте, що у наших дитячих садках існують такі собі спеціальні групи, як ми їх називаємо, логопедичні і інклюзивні групи. Діти у цих групах взагалі забезпечені пільговим, тобто безкоштовним харчуванням. На утримання таких логопедичних та інклюзивних груп за 9 місяців витрачається 4 мільйони 420 тисяч. Крім того, ви знаєте, що у дитячих садках батьки звичайних груп платять за харчування 60%, 40% із 100% вартості йде витрата із місцевого бюджету. За вересень місяць сума становить 465 тисяч 879 гривнів. Якщо помножити на 12 місяців перебування дитини в дитячому садку, то виходить більше 6 мільйонів лише на харчування. Оце саме якраз ті суми, які б можна було використати на проведення різноманітних ремонтів, на придбання майданчиків, на придбання постільної білизни, на придбання нового посуду, на придбання різноманітних миючих і різноманітних засобів. Хочу наголосити, що ніде у жодному законі України не написано, що місцевий бюджет повинен відшкодовувати батькам хоч частину за харчування в дитячому садку. Це рішення місцевої ради.
Як каже Тетяна Гуляєва, забезпечення дітей канцтоварами не передбачене жодною цільовою програмою.
Жодним нормативним документом це не передбачено. Ви знаєте, що якщо дитина ходить у заклад загальної середньої освіти, то на плечі батьків лягає забезпечення канцтоварами. Це зошити, ручки, альбоми, різноманітні матеріали, пластилін, фарби і так далі. Точно так само ситуація. Для навчального процесу у дитячому садку батьки повинні забезпечувати це самі.
Щодо створення батьківського самоврядування в дитячих садочках, виконуюча обов'язки начальника управління освіти також висловлює свою думку.
Звичайно, створення різноманітних батьківських комітетів, спільнот, груп батьків ми тільки вітаємо, тому що батьки повинні брати участь у житті садка і контролювати, що відбувається в тому садку. Ще раз хочу наголосити, шановні батьки, якщо ви хочете допомогти садку, якщо ви хочете придбати щось для садка, по-перше, уже досить давно у всіх закладах освіти створені спеціальні рахунки, куди батьки можуть скидати кошти, які будуть використовуватися саме для цього садка. Не можна буде ці кошти перекинути на інший садок ні при яких обставинах. Директор закладу освіти пише на бухгалтерію управління освіти лист, що йому потрібно придбати з цього спецрахунку, воно буде придбано. Любі матеріальні цінності, які батьки будуть придбувати для дитячого садка, чи то чистячі засоби, чи то постільна білизна, чи може якісь меблі, вони обов'язково обліковуються і ставляться на баланс бухгалтерії управління освіти. Це дуже легко перевірити, і я вас запрошую це перевірити. Це досить прозоро, все це дуже досить видно.
У свою чергу директор ДНЗ номер 15 Світлана Веремієнко говорить.
Лише при умові співпраці міської ради, батьківської спільноти можна створити умови безпечні, комфортні, естетичні для наших дітей.